шістдесятивосьмирічний Олександр хотів поїхати на дачу, натомість ледь не потрапив на лікарняне ліжко. Чоловік розповідає, водій маршрутного автобусу Житомир-Левків силоміць випхав його за двері, позаяк не захотів вести пенсіонера безкоштовно по інвалідному посвідченню. Сутичкою з водієм Олександр згадує й до сьогодні.
Я зайшов, автобус був доволі плотно набитий. Я достав удостоверення, показую. Він каже, дайте мені сюди. Я подивився. Ні, ми ці ва- вас не возимо, ми возимо тільки першу категорію, а перша категорія то без рук, без ніг. І атошників. Від'їхав сюди і став. Він, я не поїду. Я кажу, хорошо, я зараз визову поліцію, складемо документ, хто винуватий, той буде платити. Якщо я винуватий, я буду платити за, за це время простоя, якщо ти, то будеш ти відповідати. Він вискакує всередину через це. Вириває мене ту мобілку, значить, викидає її от туди на асфальт. Потім, значить, кошельок викидає все.
Пасажири автобусу, каже Олександр, замість того, щоб заступитися, почали захищати водія, ба навіть допомагали останньому виштовхувати пенсіонера.
Вони мене, значить, починають виталкувати, б'ють по рукам, ну, я не буду вам показувати, все в синяках. І ногами виталкують з автобуса. Я не втримався. Вилітаю з автобуса, зчесав всі ті коліна, локті, ну, зафіксовано все.
Внаслідок конфлікту пан Олександр отримав черепно-мозкову травму та численні забої, а водій далі поїхав по своєму маршруту. У компанії ж перевізника «Савтранс» запевняють, про конфлікт дізнались зі ЗМІ, позаяк із скаргами на водіїв ніхто не звертався.
Водитель нічого, ніякого інциденту, каже, не було. Він нічого не знає. До мене е, цей же ж пільговик чи перевізник не звертався. Якщо буде мій водій, буде доказано, що мій водій, будемо думати. Будемо з водителем говорити, будемо наказувати, будемо щось робити, але в дане время я нічого не можу до водителя, бо тому що там йде кожні п'ятнадцять хвилин йде автобус у час пік рано. І я не готовий вам сказати, що це був дійсно мій водій.
Конфліктною ситуацією зацікавилися і в облдержадміністрації.
Всі автобуси, які працюють в тому напрямку, вони облаштовані відеореєстраторами. Пасажир, зайшовши, і на відео це я бачив, пред'явив просто посвідчення. Після того з боку водія ніяких фізичних побоїв чи виштовхування з автобуса не було. Був якийсь пасажир, який з останніх е- сидінь вийшов, підійшов до того пасажира і випхав його з автобуса, і потім ще, ще один пасажир викинув його речі з автобуса, і автобус поїхав. Але який там конфлікт, з чого він виник, невідомо. В цій ситуації, коли людина каже завідомо неправдиву інформацію, надає, в тому числі вам, я впевнений в тому, що він надав таку ж саму інформацію і слідчим, ну, має бути в нашій державі певне покарання тим людям, які дають завідомо неправдиву інформацію.
Врешті, хто та як причетний до інциденту, з'ясовуватимуть у поліції.
На даний час відомо, що конфлікт таки мав місце і е, були очевидці цього конфлікту, оскільки в маршрутному транспортному засобі були й інші люди. Зараз перевіряється вся інформація для того, щоб встановити, хто саме з водіїв причетний до цього конфлікту. Перевірку по цьому факту проводять е, дільничні Житомирського відділу поліції. Попередньо в діях водія вбачаються ознаки адміністративного правопорушення, дрібного хуліганства. Це стаття сто сімдесят третя Кодексу України про адміністративне правопорушення. Відповідальність передбачається від штрафу до виправних робіт або виправних робіт із позбавленням певної частини заробітку, громадських робіт або адміністративного арешту на п'ятнадцять діб.